І це заїхали в магазин, називається Костка. Ну, один з супермаркетів, куди найпопулярніших, можна сказати, один з найпопулярніших. О, Маша, хей! <laughs> Всі люди посміхаються, веселі. Тут цікаво виходить. Там електроніку, телевізори продають. Тут зубні щотки, далі кастрюлі, якась одежа. Він такий більш як оптовий. Далі в кінці молочка, м'ясо. М'ясо тут дуже хороше. Ну, колеса можна купити. Ну, такий якби оптовий магазин з хорошими цінами. Продукти є, продуктові магазини, де трошки дешевша деяка їжа, а загалом можна тут скуплятися. Карточка тут годова, щоб скуплятися. Скільки карточка? 50?
60.
60 доларів стоїть карточка, щоб рік можна відвідувати цей магазин. На вході перевіряють карточку, тоді тільки можна зайти. Ось такий магазин.
Без костюма.
Стейки
Без костюма.
17 баксів. Ось такий тазик. Доволі товсті, але на мангальчику дуже смачні.
Без костюма. Ай.
Получається 1 ЛБ.
Ай.
Коротше, не знаю, скільки вони стоять. Оце 17 баксів цей тазик.
Значить, 17 баксів це ящик.
На нашу сім'ю якраз хватає поїсти на раз. Кавуни 9 доларів штука. Отакі. Добрий той, Кирил? Чи другого беремо? Класний цей? Не загрузиш?
А ти
Давай, берем.
послухай-ка.
Берем цього? Да?
Попробуй ти.
Ну то ти ж експерт у нас по кавунах. Кажи, який з всіх самий класний.
Цей так люкає.
Берем цей? Желейки. Акція 13,50 за коробку. Грузи. Орео 11,50. Тапочки. <laughs> 20 доларів. Мівіна. <laughs> 13 доларів. Бери, Кирил, ящик грузи.
О, мені хай буде Міліна.
Без мівіни нікуди. Кидай в ящик, в тележку.
Мама тобі такого не дозволяє.
Олія для салата 12 баксів. Ну, така були. А, літр. Літр 12 доларів. Вода 4 долара спайка.
От така. Риба. Ось такий тазик. Скільки стоїть? 32 бакса. Тоже такі тачки їздять люди. Кому важко ходить, на вході стоять, береш і погнав. Може, в следующий раз возьмем з Кирилом собі, поганяємо по супермаркеті. Носки 13 баксів. Раз, два, три. Шість пар. Треба тобі носки, Кирил? Йогурти. <laughs> Пачка, скільки?
Малина.
11 чи 8, не знаю.
Зараз акція.
А, були 11, зараз акція 8. Ну, такий ящичок. От зайшли до продуктового, банани. 2 долара.
Їдемо за водичкою.
Це 2 долара за ЛБ чи за що це?
Ну, за цю упаковку, ні.
А, за в'язку. От за таку фігню 2 бакса. Морозиво. 13 баксів. Цього ми ще не пробували. Візьмемо, попробуємо. Пише, що органічно шоколадне. <laughs> Олія звичайна, 12 доларів. 13 доларів. Дві таких бутилки. Скільки тут бутилці? 2,84 плюс 2,84. 5,5 літр. 13 баксів. Холодильник з яйцями і з молоком.
Один, п'ять.
6 доларів виходить. Дві таких каністри.
Ось такі от каністри.
6 баксів. Молоко тільки в каністрах. Більш нема другого. В кожному супермаркеті є таке відділення з аптекою. Продаються вітаміни, мінерали, <laughs> добрива. Ну, якби всяке отаке. Не знаю. Ми тут нічого не купляємо, у нас вітаміни Іра покупляла вже, то просто знімаю, щоб показати. Перець чорний мелений. 7 доларів баночка. Цей. А, ні, не 7. 4, наверное. І 4. Ну, коротше, 8 доларів дві отаких банки. Сир. 11 доларів. Дуже смачний. Добре, що відкрив, і він такими паличками. Ну, що ти все зразу не відкриваєш, відкрив паличку і з'їв. Класний і. Коротше, класний. Креветки. 14 баксів.
Діставай, син.
Відкривай, діставай. Пачка.
Ой,
Клади в тачку. Тоже дуже смачні. Іринка навчилася дуже смачно її готувати, дуже класно і корисно для дітей. Хлібобулочні за пачку 7 доларів.
Самий смачний хліб.
Оцей за 6 доларів, Іринка каже, самий смачний, 6 доларів, дві пачки. Тут люди самі його, я так поняв, готовлять. 6 доларів рогаль. 6, 7 доларів. 6 доларів. А. Це цю тачку приблизно людина, яка, приїхавши в Штати, не знає мови.
Прибираємо.
Прибиральник, да, заробляє за один робочий день. Прибиральник заробляє оцю тачку продуктів. Я думаю, що це нормально. Якщо щось вмієш, якийсь там, ну, вже більш спеціаліст, то, звичайно, що зарплата буде більша. Прибиральник за день отримує ось це. Отака тачка продуктів. Продав отакий Джордж. Получилось 240 доларів. При зарплаті середній в людей, які приїжджають, ну, саме сюди, в цей Вашингтон, ну, мабуть, стартує від 18, ну, 30-35, хто щось вміє робити. Отак і живемо. За годину доларів.